Я ждал братика, когда он родился, мне стало веселей. Я бы хотел, когда он подрос, играть в футбол, ходить с ним в магазины. Тетя Света врач, который к нам приходит часто, смотрит на Даньку, все ли у него хорошо, помогает маме.
Дома медсестре удобнее производить осмотр и за развитием следить. Она может посмотреть, как он ползает, как он себя ведет, чего в поликлинике не сделаешь. Мы, как переселенцы, больше 2 лет здесь живем. Медсестра нам помогала с адаптацией, с ней поговорить можно, психологические темы, <laughs> так сказать, можно.
Я відвідую вже Даню 11 місяців. Увага в основному на фізичний розвиток і на харчування обов'язково. Це мама дуже цікавиться цим питанням, вона завжди консультується, що можна дати дитині, що не можна. Щеплення повинні робитися згідно календаря щеплень. Ну і грудне вигодовування насамперед важливе зараз. Я маю контакт постійний з ними і бачу на випередження, як тільки починається якась проблемка невеличка, щоб не переросло в щось більше. Ну, психологічний стан також десь якісь закрадаються сумніви. Можна спрогнозувати щось, випередити щось. Мені дуже подобається, коли дітки усміхаються, радіють життю, коли сім'ї хочуть мати ще діток. Ну, і я просто дуже люблю діток.